Кожен може стати героєм.
Running, running, and running, running.
Для цього не треба рятувати світ і бути суперменом. Щоб перемагати кожен день, навчіться бути героєм для себе, коли ніхто не бачить. Як саме це зробити? Зараз розкажу. Для експерименту зібрали групу добровольців і поділили на в'язнів і охоронців. В перші дні у кожного третього охоронця виявилися садистські наклонності. Вони знущалися над в'язнями, а в'язні були морально травмовані. Експеримент припинили достроково. Чому так вийшло? На поведінку людини впливає ситуація та групова взаємодія, ефект стада або стадний інстинкт. Люди не злі, вони просто не здатні піти проти натовпу і зробити протилежне від того, що робить більшість. Вміння вийти з натовпу психологи оприділяють як героїзм.
I just feel super about it.
У цьому експерименті героїзм проявила одна з організаторів. Вона пішла проти всіх і наполягла на тому, щоб експеримент припинили достроково. Ми можемо називати себе героями кожного разу, коли свідомо залишаємо зону комфорту. Робимо те, що неприємно, але необхідно. Фізичною зоною комфорту може бути м'якенька тепленька постіль, соціальною – спільнота і справи, які ми робимо разом. Треба рано встати? Доведеться виключити будильник і встати з теплого ліжка, поки всі сплять. Треба познайомитись з людиною? Доведеться почати з нею говорити. Хочете жити щасливо? Доведеться перестати прокрастинувати та почати діяти. Вихід із зони комфорту – це крок до зростання. Прояв героїзму – це ключ до самодисципліни. Чим більше ми проявляємо героїзм, тим менше прокрастинуємо. І тим більше ми робимо те, що важливо. І швидше досягаємо цілей. І стаємо більш щасливі. Як тренувати героїзм? Герой завжди трішки девіант. Він порушує загальні норми і не дозволяє впливати на себе. Він відрізняється від решти. Проїжджаючи повз аварію, він зупиниться, щоб допомогти. В той час, коли решта проїдуть далі. Щоб перемагати в житті, в першу чергу треба стати героєм для себе. Характер – це те, що ти робиш, поки тебе ніхто не бачить. Зробіть вихід із зони комфорту звичкою. При першій можливості проявляйте героїзм одразу, на протязі 3 секунд. Якщо довго думати, мозок згенерує причини цього не робити. З щоденним розвитком героїзму ми отримаємо здатність здійснювати вчинки, які рухають нас вперед. Що робити? Тренуйте героїзм різними справами. Складайте план дня та виконуйте його. Вставайте раніше, робіть зарядку, приймайте холодний душ. Робіть неприємні, але дійсно важливі речі. Ставте собі цілі і йдіть до них. Допомагайте іншим людям. Кожного разу, коли є можливість проявити героїзм, робіть це, навіть якщо ніхто не бачить. Не обов'язково бути героєм для когось. Спочатку станьте героєм для себе. Дійте.